Представники середнього прошарку та пенсіонери терпляче чекають. Від їх бажання кудись рухатись швидше вони не поїдуть. Які сподівання мають ці люди стосовно прийдешніх парламентських виборів?
Ну, щоб Україна развивалась в хорошу сторону, конечно. А так воно незаметно пока нічого.
Дуже сумнівно.
Угу. Ну, от чому? Які сподівання у вас є?
Ну що, ті самі люди будуть там на цих виборах. От. От зараз нова партія там создалася, як вона називається, я сьогодні дивився. Блін. От ті ще, може, да, реально може будуть.
Ну, сподівань немає.
Чому?
Все передбачено.
Мені кажеться, що ніколи нічого не кінчиться. Ви хоча б одного посадили на пенсію 960 гривнів на місяць, хай би вони пожили. І комунальні заплатили, і в аптеку сходили.
Попри дещо невеселі настрої, громадяни говорять, що не полінуються піти на виборчу дільницю, а отже, надають значущості своєму голосу під час виборів.
Хай я не зовсім вже літня людина, але певний життєвий досвід маю. І, на жаль, так сталося, що у нас від кожних виборів народу живеться все гірше і гірше.
Ну, а тоді, скажіть, ви будете брати участь у голосуванні?
Безперечно.
А чому?
Я нікому не дозволю скористатися моїм голосом.
Ви будете брати участь у голосуванні чи ні?
Звісно, буду.
А чому ось так? Нічого кращого не чекаєте все ж?
Ну, буду, але я не буду ні одного кандидата. Зараз хоч немає там в списках, що піддержую, але я, ну, не знаю, буду дивитися по обстоятельству, всі повичеркую.
Не, я не голосую. Я никому не верю. Не верю я вам.
І все ж намагання політичних сил прихилити до себе виборців не безнадійні. Серед опитуваних траплялися й такі, котрі не лише підуть на вибори і не знехтують всіма політичними пропозиціями, а й до того ж прагнуть обрати бодай якусь.
Піду голосувати. Ну, ще не вибрала.
Можливо, до 28 жовтня Софія Леонтівна зможе визначитись із тими, хто має представляти інтереси таких, як вона, пенсіонерів, на вищому рівні. А геть песимістично налаштовані громадяни змінять свою думку.